Я ходжу в школу в перший клас. Люблю я маму, тата, вас. Люблю сестру, бабусю, брата. Люблю малюнки малювати. В малюнках цих яскраве диво. Там люди геть усі щасливі. Там світить сонце, все в любові. Немає там війни і крові. Сьогодні я пишу листа до дідуся Мороза. Хай переможе доброта, нехай скінчаться сльози. Нехай не буде в нас війни. Нам треба в мирі жити. Адже всі люди на землі живуть, щоб любити. Здійсни бажання, Дід Мороз. Я вірю, і віднині хай буде мир. Не буде сльоз на нашій Україні. Неначе в казці, добрим дивом.
Хай новий рік приходить в дім, в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році тім днів сонячно чудових.
Дай Боже вам любові й тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Мій кривий ріг так хоче нині, хай буде мир в моїй країні.
Цей рік добра і рік кохання, тож прийміть від нас вітання.
Будьте добрі та здорові! Побажаємо вам любові! З Новим роком!